Держмитслужба розпочала формування кадрового потенціалу серед студентів і випускників профільних вищих навчальних закладів. Створено програму спеціалізованої дистанційної підготовки на тему «Ключові компоненти здійснення митної справи» для тих, хто має угоди про співпрацю з Держмитслужбою. Це сприяє здобуттю професійних знань і полегшує адаптацію під час працевлаштування. Здавши курс, студенти та випускники отримують можливість працювати у Держмитслужбі. Орган високо цінує співпрацю з рядом університетів та оцінює випускників, які вибирають роботу в митних органах. З початку року понад 200 молодих фахівців було призначено до митних органів, які успішно пройшли адаптаційний період. Інформацію про можливості працевлаштування та участь у проєкті для деокупованих територій можна знайти за посиланням https://customs.gov.ua/робота-зі-персоналом.